З ВДНГ. Саме його павільйони мають опанувати митці з різних країн. Та поки лише вони в захваті від амбітної ідеї першого бієнале в Україні. Марина Петрова, Максим Позивайло, Факти, ICTV.
Туристична Україна готується полонити іноземців. За рік до Євро-2012 вітчизняні міста зібралися на виставку, щоб презентувати нові екскурсійні напрямки і програми. Найбільша відповідальність у тих, хто безпосередньо проводитиме матчі. Проте відповідальні за туристичні враження запевняють, що у них є чим здивувати навіть обізнаних мандрівників.
Відкрий Україну закликають вітчизняні туроператори. За рік до Євро-2012 вони презентують нові маршрути та програми. Найперше у містах, де проходитимуть матчі. Найбільше ламають голову львів'яни. У них і так щороку до мільйона туристів. Тут і яскраві фестивалі, і цікаві кав'ярні, і неповторна архітектура. Нещодавно розпочали й еротичні екскурсії. Але футбольним туристам пропонують гори. Витривалим просто підкорити одну з вершин, а от спраглих до історії водитимуть стежками Бандери та покажуть місця легендарних битв.
Дівчина з хлопцем взяли наплечник на плечі, і вони собі там на гору Парашку.
У Дніпропетровську обіцяють, із міста не виїжджаючи здивують. Поряд з славнозвісною Петриківкою та Покровським монастирем рекламують заводи. Екскурсії туди тепер називають промисловим tourism. Як правило, вони для бізнесменів. Торік саме цей напрямок зацікавив третину гостей Дніпропетровська. Родзинка краю – місцеві сади.
Не только познакомиться с этно и росписью Петриковской, но также побывают на больших площадях, где произрастают, выращиваются необыкновенные яблоки и необыкновенная клубника.
Поруч з рекламами дорогих санаторіїв та готелей Криму намет маленького села. Сільський голова перевертає уявлення про цей відпочинок. Каже, до моря 5 кілометрів, здають сучасні вілли і традиційні татарські садиби, гарантують тишу та екологічну їжу.
Редко кто может зайти в сад, сорвать с дерева персик.
А от закарпатці запрошують милуватися сакурами, але після дегустації фірмових вин. Для туристів є кілька десятків маршрутів винними погребами.
В радянські часи от візиткою нашого краю була троянда Закарпаття, яку зараз досить важко знайти, але наші винороби от в домашніх умовах стараються відновити ці традиції.
До Євро-2012 туроператори готуються неабияк, бо українці Україну для себе відкривають. А з іноземців у нас хіба росіяни та білоруси, ну і ще поляки на заході. Олеся Комарницька та Євген Зозуля. Факти. ICTV.
Ось такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра. Нагадаю, що підсумок дня підіб'є Лук'ян Сельський о 22:30. А далі спорт і надзвичайні новини. Бувайте!